Молитва на очищення роду від гріхів. Я є істина. Я виявляю волю свою. Я обираю звільнення та очищення від гріхів свого роду, до якого я належу за правом народження, в який я прийшов за власним вибором. Отче Абсолют і всі небесні сили, почуйте мої каяття і прохання про прощення та очищення мого роду. Прошу вас очистити, відродити і наповнити світлом істини всі душі, з якими пов'язана моя сутність у цьому житті. Звертаюся до Тебе, Отче Небесний, і прошу за себе, за своїх дітей та онуків, за майбутні покоління, щоб були щасливі та здорові, щоб відчували силу та підтримку свого роду. Зійшли та даруй перетворення всім душам, які нині живуть на землі в моєму роді. Прошу пробачити всю мою земну родину за недосконалість, і якщо вони мене ображали, я прощаю їх. Я прощаю образливі слова і докори, і прошу прощення у всіх моїх рідних за завдані образи з волі чи неволі, за зречення від рідних і близьких, за заподіяний їм біль. Прошу пробачити за страждання, завдані іншим родам. Отче Небесний і всі сили світла, прошу, прийміть моє каяття і прохання про прощення та очищення мого роду, нині живих і давно померлих, всіх моїх близьких і далеких предків до 12-го коліна, в минулому і майбутньому. Даруйте мені земні блага і збережіть від зла, від усіх гордовитих злісних наклепників, які проклинають мій рід і мене особисто, від усіх, хто свідомо чи несвідомо бажав і бажає зла.
Звільніть від обітниць, обіцянок, заборон, клятв, проклять. Очистіть від впливу лукавих бісів і всього темного царства. Наповніть світлом і любов'ю нині живих на землі в моєму роді. Сили небесні, прошу вас допомоги у прощенні та очищенні духів моїх предків. У надії та у щирій вірі до вас, сили небесні, звертаюся і прошу, відпустіть і пробачте всі гріхи моїх предків. Прошу тебе, Отче Небесний, своєю всепоглинаючою любов'ю наповни мій земний рід з цього моменту і в усіх епізодах минулого вглиб віків. Пошли енергію очищення для нейтралізації та обнулення згубних програм, обмежень, кодувань та всіх негативних енергій на всіх рівнях. І весь негатив, накопичений у минулому, якщо такий зберігається до теперішнього часу, розчини енергією своєї всепоглинаючої любові. І нехай могутня родова енергія наповнює моє родове дерево. Дозволь цій енергії текти від минулих часів у майбутнє, від предків до нащадків. Прошу тебе, Отче Небесний, звільнити мене від гріхів, скоєних предками від 12-го коліна і до цього часу, від проклять, заборон, клятв, обітниці всього темного тут, зараз і назавжди. Я поважаю і шаную досвід життя моїх предків по чоловічій і жіночій лінії вглиб віків. Я поважаю, шаную і приношу подяку за життя, дане мені.
З цього моменту я не несу відповідальності за проступки моїх предків. Їх досвід залишається їхнім досвідом. Я повністю приймаю очищену енергію мого роду, дану мені на земному рівні. Я є істина. Тут і зараз я живу своїм життям. Я живу в достатку. Енергія мого роду наповнює мене з користю для мого буття в цьому земному житті. Я в потоці енергії роду. Я не порушую хід енергії, яка тече в одному напрямку з глибини віків від моїх предків. Досягає мене, розтікаючись, наповнює енергією своїх нащадків. Поважаю, шаную, дякую своїм предкам. Я живу своїм життям. Найкращий позитивний досвід моїх предків ціную і приймаю. Дякую. Дякую. Дякую.